Добрий день любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського, місто Рівне, Україна. Тема сьогоднішнього ролика в нас е, як правильно посадити виноград. Е, дуже часто мої підписчики і знайомі просять показати, як правильно садити виноград. З чого почати? Почати нам треба з того, щоб викопати яму. В даному випадку я вчора заздалегідь ямку е, викопав. Яма в нас е, викопана між стойками шпалер. Отут в мене приблизно два сорок два п'ятдесят. Я по центру е, цих опор викопав яму. Викопав її розміром п'ятдесят на п'ятдесят, глибиною шістдесят п'ять сантиметрів. Ну, в даному випадку вона в мене кругла. Це не має значення. Ось, я ще недавно зробив ці шпалери і проволоку не натягнув. Думаю, посажу виноград, а потім, щоб мені було зручно, натягну проволоку. Вчора викопав яму і попередньо заляв в неї відра три води. Так як в нас давно не було дощів, зараз шістнадцяте травня, і земля, ну, реально дубова, я єлі викопав вчора цю ямку, так як вона промокла, все. І зараз приступимо. Попередньо приготував заправку на цю яму. Що в мене є? Є е, перегній, десь років чотири-п'ять він так вистояний, добрий перегній, там е, все в зборі. Далі відро піску, відро чорної землі, привезеної мною з берега річки, і луговий, потім зола дерев'яна. До речі, палите дерев'яшки, не викидайте, пригодиться. Потім засіб від медведки, дротянки, личинки хруща, садових мурах. Я, я даю обов'язково, тому що при копанні яму часом появляється личинка хруща. Ну що, приступимо. Для копання і садіння ями я використовую дві лопати. Одна штик-лопата і друга совкова лопата. Цією я копаю ями, а цією я е, совковою лопатою я роблю саму заправку. І так я зараз скоренько покажу, як я і що я роблю.
Е, коли я е, копав яму, я попередньо е, верхній шар ґрунту кидав на одне місце, нижній шар ґрунту я кидав в інше місце. Ми будемо працювати з верхнім шаром ґрунту. Ви зараз кажете, і сама заправка, і ця земля, куди все, все воно має влізти. Я підготовлений ґрунт, підготовленим ґрунтом посаджу виноград, а все решта, що лишиться в мене, в мене на моєму участку є місце, де я можу підсипати, поправити якусь ямку та й таке. Да, і ще одне. Чи можна садити виноград в одне і те саме місце? Я вам відповім, що так. В даному випадку тут я саджу на новому місці, а в іншій стороні мого участка чимось мені не сподобався виноград, я його викопав, викорчував і на те місце посадив новий сорт винограду. Звичайно, можна. Якби не можна було б, то мені прийшлося б купляти ще одного участка, щоб садити далі виноград. І так, заправляємо е, наш ґрунт. Я беру, висипаю пів відра нашого перегною. Ось перегною. Потім засипаю сюди почти відро піску. Зараз кажете, для чого, до речі, це в мене митий пісок. І зараз кажете, для чого в мене пісок. А для того, щоб наш ґрунт, оцей, що ми будемо заправляти яму, був е- рихлішим, пухнастішим. Коли буде пухнастіший ґрунт, гарно повітря буде і кисень потрапляти до коріння, і наш саджанець буде гарно рости. Потім висипаю дерев'яну золу. Ось так. І даю оцей привезений, зараз, зараз я розрівняю, розрівняв. І привезений з берега річки чорнозем. Гарний чорнозем, чорний. Ось. І перемішую. Дуже гарно перемішую це все питання.
Ось так виходить. Такий гарний, хороший ґрунт. Ви знаєте, якби я був виноградом, я б сам би в ньому ріс. Тому що тут всі є поживні речовини йому, і він буде гарно рости. Ще попередньо розкажу, дехто яму заправляє по-іншому. Дехто ложить зразу туди, висипає відро два перегною, потім засипає туди там золу, зверху ґрунт, потім ставить сам саджанець, досипає землю і все. Я так не роблю. Це, він буде рости, все буде добре. Я роблю, заправляю цей ґрунт так, щоб він був пухкіший, він повністю буде поживний. І тоді мій саджанець вже е, на слідуючий рік може навіть вдати першу сигналку. Ось, я хочу, щоб в перший, другий рік він гарно розвивався, особливо в перший рік, коли земля м'яка, пухка, поживна, він дуже потужно розвивається, гарно наростає лоза, і потім цей виноград мене радує. І так, дивіться, що далі. Е, в нас яма глибиною шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів. Нам треба зараз на дно засипати нашої е, заправки десь приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Коротше кажучи, е, засипати так, щоб решта осталася десь в районі тридцять п'ять сантиметрів. Ось так. Ми десь приблизно так і засипали. Може, чуть-чуть більше вийшло. Зараз ми наш саджанець приміряємо. Так. А потім я беру і це все уплотняю, щоб ґрунт потім, коли ми зальємо водою, крепко не просів. Він вже був те саме, був плотний. І так ми втрамбували нашу ямку. Потім я беру е, наш верхній слой ґрунту без заправки і чуть-чуть я його посипаю. Трошечки-трошечки зверху. І так сипемо наш препарат від личинки і сипемо його небагато і, і немало. Ось так. Потім я сиплю ще чуть землі, прикриваю ці гранули. Цей препарат буде утворювати гази і не давати шкідникам доступ до коріння. І тоді саджанець з молодим корінням буде гарно розвиватися. Що далі? Далі ми беремо наш саджанець, який ми хочемо посадити. Е, інколи я саджу в горщики, то з горщика, коли він йде під конусом, легко його витягнути з горщика таким способом. Перевертаємо і він випадає. Ну, в даному випадку, в даному випадку я посадив його в двохлітрові бутилки, і я беру ножем, гарненько, акуратно розрізаю, щоб не пошкодити коріння нашого саджанця. І загортаю ось так бутилку. Потім обережно ми виймаємо наш саджанець, розправляємо корінчики, якщо вони то саме загорнуті, переплутані, і ставимо його безпосередньо на землю. Ось я положив лопату. Черенок у нас, цей черенок лопати, це поверхня землі. Щоб від поверхні самого вузла я десь беру сантиметра п'ять-десять. Коли це все в нас є, можна акуратненько підсипати землею. Ви зараз кажете, а що ти будеш робити потім тим ґрунтом заправлений, що остався? Цей ґрунт, нижній шар, я вже казав, я вивезу, вивезу десь на участку, розрівняю площу. У мене є такі місця, де треба підсипати ґрунт, а той ґрунт, що остався, я лишу тут на цьому місці, і вже на зиму я цю ямку просто досиплю, досиплю ґрунт, щоб не підмерз корінь. І цей автоматично ґрунт, він підсипеться під сам кущ, тут розрівняється і далі буде все гарно, все по феншую. Ось так. А далі в нас саме теж відповідальне, треба наш ґрунт, який ми засипали, поляти. Беремо не холодну воду, не зразу з-під крана, а таку трошки прогрівшу. І помаленьку починаємо виливати. Помаленьку, не спіша, лємо не на сам саджанець, на листя не треба ляти, лємо з краєчку. Ґрунт наш м'який, рихлий, ось, і він дуже гарно впитує воду.
Ось так. Ну, можна не саме, не зараз виляти, а так воно трошки посіло, потім доляти. Я бачу, що один, одне відро буде е, води маловато. Ми вилім, вилім це відро, потім ще одне. От бачите, дуже гарно вода пішла в наш ґрунт. Коли ми зальємо трошки більше води, наш ґрунт гарно посяде, повітря звідти вийде. Потім, я вже казав, ми на, на слідуючий день, коли покриється корочка, ми його гарненько посапуємо, тоді виноград наш буде гарно рости, розвиватися. Якщо у вас на дворі стоїть палюче сонце, то я рекомендую, я зараз так, також це все буду робити, накриваю його агротексом, якоюсь білою мішковиною, і тоді днів де сім, вісім, десять, воно чуть-чуть від сонця прикрите, і він не дуже на сонці гнітючому страждає. Ще питають, як часто поливати молодий саджанець. Я, ну, принаймні в нашому регіоні, я підливаю приблизно раз в неділю. Якщо йде дощ, я не підливаю. Якщо засуха і, і сонце, так як сьогодні, то, мабуть, я буду кожен день через день приходити, дивитися, як він себе почуває. Потім раз в тиждень я підлю цей саджанець. Якщо ви будете прикладати зусилля, гарно доглядати за саджанцем, в майбутні роки він дасть вам гарний врожай. Ну що ж, на цьому все. Я думаю, що е, ви все зрозуміли, як правильно садити виноград. Заходьте на мій канал, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!